Останній обстріл і передостанній обстріл дуже постраждала Одноробівка, у нас в кадрі староста Оксана Іванівна Пуніна. І те, що я сьогодні чув від людей, це дуже прості такі слова кажуть. От знову перебило газопровод, і люди дзвонять кому? Старості.
Ну,
Староста що робить? Приймає рішення. А я запитую, а якби старости не було?
Та що, бомбили там, та і все.
Хто ще от у вас от таких ситуацій?
допомагає в таких ситуаціях.
Ми втрачаємо пам'ять про героїв. Тут героїв повно в Одноробівці.
Ну, да, по-перше, у нас група ж в селі є, ну, в такому телефонному, і дай Бог, коли є зв'язок, то ми можемо швидко між собою пообщатися, в кого які проблеми.
Угу.
Питаємо, так, у всіх всі цілі, все нормально. Хтось мені може одразу позвонити і сказати, що в нас там перебило рядишком газ, чи якщо це, ну, вдень було, коли видно, то люди можуть одразу повідомити, що десь провода обірвало. Ми одночасно між собою на різних вулицях зразу комунікуємо, або з інших сел мені так повідомляють. Ну, наприклад, в нашому селі такі помічники, це в нас вже Раїса Івановна, ви знаєте, вона на якій вулиці Харужа.
Назвіть фамілію її, щоб не забували.
Вона по її вулиці завжди повідомляє вчасно, що в неї трапилось. Далі по вулиці живе вже неоднократно, мені дзвонила Сердюкова Любов, це в нас багатодітна родина, і вона також Люба вже от не раз, що Оксана, я бачу, десь там огонь горить, ну, то есть сообщає. І тут в городку люди. Ну, перші, хто приходить на допомогу, так, щоб там щось залатати, зробити, це вже наші провірені люди. Володимир Іванович, наш веретільник. Він в першу чергу він житель місцевий, потім директор нашого комунального підприємства, ну і наш член сільського комітету «Муравський шлях».
Я так розумію, ця людина ні на день не покидала населеного пункту.
Він не покидала село, ні, Володимир Іванович.
А як оця історія, коли він ночі їздив?
Ну, це було минулого разу, як обстріл був, що люди всі вночі мені телефонують з різних місць. Вони побачили вогонь, що горить в одному місці, там, де пробило газ.
Угу.
І продовжуються обстріли. Звичайно, що в такий час не можна людей одразу когось послати там, ну, щоб щось зробили.
Та обстріл може бути знову.
Ну, звичайно ж так.
Уб'ють.
Ну, коли тільки-тільки трошки затихло, і ми бачимо, що пройшло там хвилин 20-30, Володимир Іванович каже, ну ладно, поїду. <laughs> Сідає на велосипед.
Це була ніч, Володимир Іванович, це була ніч.
Так, це було ночі вже.
Ночі. Страшно було.
Та ні, нічого там страшного, а що там, лиш би не летіло.
Привик. Так а могло ж летіти.
Могло, ну а що ж.
Ви сіли, фонарик на лоб і погнали скотча.
Ні, я без фонарика.
Кран закривати газовий, да?
Ну да.
А я би не закрив кран.
Ну, горіло б, горіло б.
Ну, горіло б, і газ же. Справа в тому, що все село воняло газом. Ми вийшли, коли трохи затихло на вулицю, то в нас повністю на вулиці стояв запах газу. А останній раз, коли біля нашого будинку прилетіло, то перебило трубу, і ми в підвалі знаходились. У нас весь газ пішов в підвал. Люди сидять, бабушки, вони кажуть, ми зараз мало того, що нас ще, ну, прибить може, так ми ще можемо задихнутися. Ну, це страшні речі.
І загоріться.
Конечно, і ми приходиться таки приймати, конечно, швидкі якісь рішення. Ми одразу службам повідомляємо. Якщо це навіть вночі я пишу, ну, там 11 година, то мені прийшлося Алі Олександрівні позвонити.
Кузнєцові, очільниці.
Сказати, да, тому що це якби наше втручання жителів у їхню роботу, і не можна без дозволу це робити.
Отреагували газовщики?
Зразу вона прийняла, сказала: "Да, добре, дякую, що сообщила". І утром вже ще не було навіть 6 години, люди вже до нас приїхали, і Владимир Іванович якраз вони попросили, щоб хтось показав з місцевих.
Мгм. Мгм.
І вони приїхали, це все устраняли. Я дуже вдячна нашим службам, вообще, вони ходять під таким, дай Бог їм Божої опіки, що РЕС, що газова, вони за все весь час, скільки ми тут проживаємо, вони постійно приїжджають, це все устраняють і продовжуються ж обстріли. Вони от минулий раз у нас в трьох містах, да, пошкодила.
Ну да.
Вони одну точку успіли ж заварити, тут хоп, почалися опять, їм прийшлось, звісно, сняться, вони через час тоді приїжджають, ну да, приїжджають, поварили, хлопці по РЕСу, тільки провода починили.
Снова приїжджають, роблять, да, газовщики. Мгм.
Опять прильот, опять в других уже. Їм не дають даже доробити те, а вже додають, ну, слідуючі вже провода. Ну і хорошо, що є на місцях люди, які не дають тратити час нашим ресовцям на те, щоб.
От ця людина.
Да, ну і Владимир Іванович, от у Барановці це Олександр Володимирович Ткачов, в Ковалях у нас наш теж ж представник Саша Несвітайло, на Петровці в мене люди ж дзвонять, от Ірина Вікторовна, там ви знаєте, і наш представитель, якщо десь щось этот, вони дзвонять, так, там перебило, щоб уже знати, люди приїхали, вони точку вже знають, щоб не їздити по селу, не шукати.
<laughs> Мгм. Мгм.
Це, ну, упрощає якби цю процедуру.
Тобто ці люди фактично утримують сьогодні території, тил оцей. А скільки, нагадайте, скільки до фронту?
Да, це
Сходу, да.
од нас, ну, от Одноробівки, якщо напряму 6 десь кілометрів, а ті ж наші села, вони ще ближче знаходяться.
В 100-метровій зоні, як кажуть, сот казачок, гур казачок.
Ну, сот Казачок, да, там же ж вообще 40 метрів, можна сказати, через
Через річку.
Дякую вам.
річку, да.